Ірина добре розуміла, що жити таким подвійним життям довго не зможе. А що робити? Вдома її завжди чекає коханий чоловік і трійко прекрасних діточок. А на роботі він, Михайло, її пристрасть, яка раптово і неочікувано спалахнула, і яку вона сама поки що не в змозі погасити. Та заради нього вона ладна на все. Ірина і не підозрювала, що її життя ще може спіткати таке, адже у неї все було чудово. Ірина щоранку прокидалася і летіла на роботу, немов на крилах. Так ходити на роботу їй ще ніколи не хотілося. А то все почуття. І хто б міг подумати, що вони з новою силою запалають? Подумати тільки, через 20 років. Вона затребуваний успішний юрист, хороша дружина для свого коханого чоловіка і зразкова мама для трьох своїх діточок. Синочкам уже 19, 17 і 15 років відповідно. А ще у свої 42 вона виглядає просто приголомшливо, як мінімум на 10 років молодшою за свій вік. Коли на фірмі з'явився новий працівник Михайло, Ірина не відразу впізнала в ньому того розумничка Мишка, який в університеті хоч і був старший від неї на 2 курси, та ніяк не наважувався підійти. Все спілкування обмежувалося кількома фразами на коридорі університету чи гуртожитку. Вона підозрювала, що подобається Михайлові, та хлопець не проявляв належної ініціативи, от і вийшла заміж Іринка за свого Павла. А далі все як у людей – дім, робота, діти. Ірина була повністю щасливою. Тільки от навіщо зараз ця зустріч? Розмірене життя пішло шкереберть. Відтоді, як успішний юрист Михайло підійшов до Ірини ніби у справах. Розговорилися про минуле, він поправив локон, що спадав на її прекрасне обличчя. І тепер цю лавину уже не зупинити. Михайло каже, що не відпустить Ірину, що і так 20 років втратив, що тепер в 45 він уже нічого не боїться і ніколи і нікому її не віддасть. Пізно вже щось міняти, Михайло, у нас сім'ї, діти, просилася як школярка Ірина, а у самої серце з грудей виривалося. Іринко, але ж життя то у нас одне, не здавався Михайло. Ти моя, чуєш, моя. А що діти? Ще кілька років і вони почнуть жити своїм життям, а про нас забудуть. Кохана моя, я на все готовий заради тебе. Михайло знав, про що говорить, бо своїй дружині і дітям він готовий залишити їхній заміський будинок, а для нового життя з Іринкою він миттєво придбав квартиру, яка вже чекає на них, тільки б вона погодилася. Ірина розуміла, що таке подвійне життя ні до чого доброго не призведе. Але як бути? Вдома її завжди чекає її коханий чоловік і трійко прекрасних діточок. А на роботі він, Михайло, її пристрасть, яка раптово і неочікувано спалахнула, і з якою вона не в силах боротися, бо надто сильно кохає Михайла. Вона до свого Павла ніколи і приблизно таких почуттів не мала. Що робити? Життя і справді одне, але чи не пізно починати все спочатку, коли тобі за 40? І чи не пошкодують вони обоє потім про свій вчинок?